Цибулька тиканка вирощена з насіння з чорнушечки. Ось я її викопала, сушу. Хочу вам показати, яка може вирости з густої посадки. Я садила густо насіння, і воно взяло і все зійшло. Густа посадка була, там видно в моїх відео, які я раніше виставляла. І ось яка цибуля виросла. Виросла і така, і ось така. Це вся одного сорту. Це марківська. Ось, будь ласка, яка цибуля повиростала. Цю велику таку я її візьму на їжу, заберу, тому що вона піде в стрілки. Садити буду ось такі цибулинки. Такі, ось така максимум, ось така. Ця мелюзга. А самі малесенькі ось такі я повибираю. Ось такі зовсім маленькі. Я їх хочу посіяти рядок на зиму. І на весну подивлюсь, вона повинна гарно зійти на зелень. Просто на салатики на зелень. Не буду її не тикати, просто посію в рядок і все. Як зійде, так зійде. Подивимося, що з цього буде. Тому бачите, що з чорнушки можна виростити просто цибулину. Якби її проривала, то взагалі б цибуля була повноцінна, гарна, крупна. Так як вона собі сама як хотіла, так і росла. Ось, бачите, ось така. Ну, видно, фракція різна. Ось зараз вона сохне, гарно висохне. Я її по фракціям розберу. Ось посадочні, а це піде в їжу. Ось така і весною, я в березні місяці, десь середина березня, я вже постараюсь її по можливості, як тільки можна буде зайти в город, щоб уже не липла земля до взуття, я її повтикаю і буде тоді на цибулинку рости ця тиканочка.